Що, де, коли на Чорноморець ТБ. Я, Віталій Хемій, довго не буду представляти свого сьогоднішнього співрозмовника. Говоримо сьогодні, спілкуємось. Ілля Путря, привіт, Ілля.
Добрий день.
На стадіоні зустрічаємось. Які взагалі відчуття, коли виходиш на наш красний стадіон літом, взимку, восени, навесні? Це такі емоції, які важко передати, напевно.
100% неймовірні відчуття. Для мене це номер один стадіон в Україні. Завжди, коли наступаю на цей газон, незважаючи гра, чи просто прийшов. Дуже-дуже неймовірно, дуже подобається стадіон. Тут своя така енергетика дуже класна, тому дуже подобається мені цей стадіон.
11 вересня 2020 року. Пам'ятаєш, як виходив вперше на цей стадіон гравцем Чорноморця? Я коментував ту гру, і ти вийшов на заміну, так вийшло замість Макса Брагарова. 4 роки в команді, про такі говорять там ветерани, старожили. Перша твоя гра, що залишилось в пам'яті? Ти вийшов, побіг чи в захист, чи в атаку, що було? Але ти був дев'ятим номером, я це точно пам'ятаю.
Так, вийшов крайнього нападника замість Брагару, правильно ви говорите. Що було? Були неймовірні емоції, тому що я в перший раз в своїй кар'єрі грав на такому стадіоні з болівальниками. Була дуже велика підтримка, гучно було. В мене був мандраж, аж зараз говорю і відчуваю той мандраж. Я, правда, вийшов і ми зразу пропустили, але я... <laughs> Так, зіграли, на жаль, тоді 1-1, але це було неймовірне відчуття. Я до сих пір вважаю, що це для мене був такий в моїй кар'єрі Чорноморця самий головний мій матч, тому що те, що я відчував тоді, і я такого не відчував ніколи.
Майже одразу ти став гравцем основи і дійшли до кінцівки сезону 2021, саме твій влучний пенальті. Я не зупиняюсь нагадувати про це і в матеріалах, і коли вітали тебе з днем народження, пригадуємо той важливий епізод. Гол на Харківському стадіоні, на жаль, в якому зараз не можна грати в футбол. Теж важлива подія в житті сучасного Чорноморця, що вдалося підвищитися в класі в перший ж твій сезон.
Так, пам'ятаю добре цей матч. Макс Брагару тоді заробив пенальті, я його забив. Я спокійно к цьому ставлюся, я не сильно волнуюсь, коли б'ю пенальті. Але це була подія теж, мабуть, така в моїй кар'єрі велика, можна сказати, тому що клуб спустя стільки років вийшов в прем'єр-лігу, я був до цього причетний.
Так, це достроково.
Да, достроково вийшов, було дуже приємно.
А чому говоримо там кілька років? Тому що попередній сезон, на жаль, він теж був у першій лізі, і саме ось після такої паузи Чорноморець повернувся.
А за одеську команду грав ти за каденції чотирьох тренерів. Прийшов при Ковальцю, гравав Едуард Антонов, Юрій Мороз, Роман Григорчук. Ми можемо говорити, ну, я розумію, що ти будеш говорити завжди хороше про тренерів, але все ж таки, що запам'яталося в роботі з кожним з всіх фахівців?
Ну, почну спочатку. Це Ковалець Сергій Іванович, дуже такий опитний тренер. Він мене взяв в команду, я йому дуже благодарен. Я при ньому став гравцем основи. При Ковальці мені запам'ятаю, що спокій. Завжди треба все робити спокійно. І якщо в тебе є якась майстерність, в тебе все вийде. Головне – це спокій. Потім Геннадій Антонов прийняв, для нього це був такий перший досвід. І ми йому допомагали, і він нам допомагав. І ми так, це так різко все трапило, що ми, так сказати, разом, разом йшли, йшли, йшли. І дуже хотілося йому допомогти, щоб ми разом виконали це завдання. Ось, тому не можу так сказати, от як про Ковальця, от просто Антон, ми були як одне ціле. Ми всі хотіли, щоб з Антоновим іменно ми вийшли до прем'єр-ліги. Мороз Юрій Леонтьович, чесно, там, я знаю, болівальники його критикували, але
Так, у болівальників є позиція, але я позицію саме гравців спрашую, тому що, ну,
да, ноль питань до Мороза. Ми розуміли, що він від нас хоче. В нього була своя лінія, ми його хотіли виконати. Розуміємо, що в нас тоді була дуже молода команда, прийшов десант з «Динамо», як говорять. Ось, ну, Юрій Леонтьович тільки позитивні емоції та враження від себе. Ну, а Роман Йосич, це, ну, для мене це номер один тренер в моїй кар'єрі. Він з самого початку, як він прийшов, я, як говорять, заново наче вчився грати в футбол. Він дуже багато мене навчив. Це дійсно топ. Я почав по-іншому грати, я почав по-іншому розуміти футбол. І я вважаю, що це мені дуже допоможе в майбутньому. Тому Роман Йосич для мене, ну,
перший офіційний матч при Роману Григорчуку після повернення мав бути тут 27 лютого 2022 року. Матч, напевно, принципово для тебе, важливий, проти футбольного клубу «Маріуполь». На жаль, матч не відбувся. Ми віримо, сподіваємось, що рано чи пізно ми зіграємо, бажано рано, щоб це якомога швидше сталося. Прикладаємо багатьох зусиль для цього. Про Маріуполь хотів би запитати, потім ми повернемось до сучасного Чорноморця, але про минуле Іллі Путрі розкажи, будь ласка, що запам'ятав ти з твоїх перших матчів, попередніх матчів саме ось в Маріуполі.
за Маріуполь.
І Маріуполі також.
Та за Маріуполь я тоді ще був молодим, я Помню, попав в першу команду, і там були такі гравці, як Худжамов, Фомін. Для мене це був неймовірний виклик. Я пам'ятаю, <laughs> в роздягальні стояв завжди так в сторонці, просто на них дивився, працював неймовірно на 200-300%. Я там грав небагато, але що запам'яталось, пам'ятаєте ви чи ні, Маріуполь зіграв 1-1 з Шахтарем, вперше там за <laughs> мільйон років, як говориться, і я тоді забив гол. І це був такий емоційний підйом для мене, що я адаптувався до, можна сказати, прем'єр-ліги, великого футболу. Ну, потім я ще трохи там пограв та перейшов до Чорноморця.
Переходимо вже в наші дні, коли ми вже граємо під час воєнного стану. Завдяки захисникам ми можемо грати, спостерігати, вболівати. Ми завжди вдячні нашим героям. Ти провів сезон повний 22-23, 23-24, 22-23. Ти розпочав з травми, на жаль. Перші тури не грав. Як вдалося потім наверстати те, що втратив перші тури? Чи важко було?
Та не було важко, в мене була така мишечна травма, вона не дуже серйозна. І що саме головне, я відчував довіру тренера. І мені з цим було легко. Ми, по-моєму, я з Шахтарем, так, зіграв свій перший матч.
Там четвертий, п'ятий тур, а так.
Да, з Шахтарем, і я відчував впевненість в собі. Ми тоді провели дуже гарний матч, і, на жаль, пропустили там на 95-й хвилині.
Так, це взагалі така футбольна міні-трагедія була.
Да, але я добре підготувався після травми, в фізичній кондиції мені завжди, ну, не сильно важко набирати, тому я був, можна сказати, в формі. І саме головне, що в мене була довіра тренера, за це я вдячний.
Давайте все ж таки ближче до цього сезону. Після того, як сезон 22-23 для Чорноморця більш закінчувався на такій мажорній ноті, тому що Чорноморець з останніх місць вийшов на середину таблиці і взагалі за підсумками другого колу там п'ята-шоста команда чемпіонату була за грою. Ми про це розповідали в підсумковому нашому фільмі сезону 22-23, сезон під звуки сирен. Тут навпаки вийшло, що перша частина сезону 23-24 Чорноморець, взагалі впевнено розпочав. Були хвилини після матчу з Вересом, коли ти реалізував пенальті, в онлайн-таблиці Чорноморець йшов першим. Навіть таке було. Не зовсім там вийшли деякі матчі, були і об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Чорноморець забезпечив собі вихід в півфінал Кубку України. Команда повернулась після 10 років. Це теж важливий момент. На зимову перерву, в якому настрої команда йшла. Так, там були 4 поразки, теж різні були події, але була впевненість, що можна бути додати в грі.
100% правильно говорите, ми тільки з хлопцями, ну не тільки, ми завжди про це говорили, що все було в наших руках та ногах. На перерву йшли з добрим настроєм, тому що ми в останньому турі обіграли Колос. Так, була серія невдала, але ми були близько в таблиці до топ-5, ми були в півфіналі Кубка, ми були впевнені в своїх силах, ми розуміли, що ми можемо ще додати і що можемо, якщо не через Кубок, то через чемпіонат попасти в Єврокубки. З такими думками ми йшли в відпустку. Що трапилось потім, є причини, не хочу, щоб це було як якась відмазка, але це правда, ми приїхали на збори, травма була у Брагару, потім травму зазнав я, тренер про це розповідав, що були не сильно повноцінні збори, як для нашого обойми, для нашого складу, і знову ж таки, це не відмазка, це факти. Ось, і те, що трапилось потім, дуже-дуже неприємно, тому що ця команда, ці гравці, як вони були в цьому сезоні, я вважаю, що ми могли і повинні були бути вище.
Трошки про травму не всі її знають, потім вже стало більш відомо, тому що ми не вважали за потрібно там повідомляти там громадськості, що конкретно, на який термін. Ну, це все ж таки внутрішня кухня. Зараз же можемо говорити, була товариська гра, до речі, в якій Чорноморець не переміг. Що там трапилося? Ти пішов в боротьбі за м'яч, такий обопільний був підкат, стик, і потім твій такий шалений галас, болі, яку ти відчув, що відбулося?
Так, це була товариська гра. В Туреччині в цей раз, чесно, були поля не дуже гарної якості. Ось, і так дробив м'яч, і був спірний м'яч з опонентом. І він жорстко поставив ногу, але, знаєте, як підйомом. І я теж жорстко поставив ногу, але щекою. І в мене случився надрив бокової зв'язки. Я не пам'ятаю, як я кричав, тому що, <laughs> да, напевно, був шок, але я пам'ятаю, як я злякався, тому що я зразу подумав про хрестообразні зв'язки. Це сама така страшна травма в футболі. І я дуже, не хотів, щоб вона була. Да, була теж неприємна травма, там надрив бокової, але там це 2 місяці, я розумів, що, як говорю, вернусь сильнішим. Слава Богу, що це була не хрестообразна зв'язка, але було теж неприємно.
Ти повернувся напередодні гри з Поліссям. Перша була гра і потрапив на таку одну з найкращих ігор Чорноморця взагалі в сезоні, тому що ми грали і перемогли, як в підсумку виявилося, команду, яка буде представляти Україну в Єврокубках, перемогли за результатами, за грою. Чи можемо вважати, що це, ну, найкраща гра не тільки другого кола, а й взагалі в чемпіонаті? Одна з одна з таких ігор, як, ну, точно, де ми переважали суперника у всьому.
100%. Одна із, я ще виділю проти Олександрії на виїзді та проти Зорі на Кубок. Дуже гарні матчі і по грі, і по результату. Цей матч я так теж він в пам'яті відложився, тому що я вийшов після травми. Ще раз, довіра тренера зіграла свою роль, тому що я дуже сильно переживав, я відчував ще так <laughs> слабость в нозі, можна сказати, в м'язах, тому що я хотів ще тиждень попрацювати, щоб було все добре, щоб я відчував добре. Но я відчував, що я потрібен команді, і як виявилось, не знаю, у нас було 4, три поразки, одна нічия перед Поліссям, і, можливо, мій приход в команду на цю гру дав якийсь сплеск емоції всій команді, що ми так гарно зіграли і виграли ту гру вообще без шансів для суперника.
До речі, потім була теж впевнена гра насправді проти Олександрії. Я погоджуюсь із тренерами, з гравцями. Не з усіма вболівальниками можу погоджуватися, що там Чорноморець там ледь там відскочив, тому що після того, як рахунок став 3-2, у суперника не було моментів. Можливо, там був контроль, Чорноморець мав би там, можливо, більш активно в контратаках діяти, але то таке вже, я не фахівець, не буду говорити, але перемога законна, заслужена. А потім, на жаль, почалася така навіть не чорно-синя полоса. З чим ти пов'язуєш? З тим, що суперники більш якісно налаштовувались на Чорноморець, чи Спарка з Шахтарем, що дві гри поспіль теж психологічно десь повпливали. Але різні відрізки були. Був непоганий тайм з Кривбасом, були перший тайм також там з Шахтарем і на Кубок був нормальний. Чому, ну, коли бачимо статистику, там же емоційні вболівальники, вони бачать статистику, о, там 7 поразок, 8 ігор, що це таке. Ось що ми можемо відповісти таким фанам, які не проти команди, а у яких іноді виникають питання?
Я їх розумію, тому що неважливо, мені здається, для фанів, там, як ти граєш, важливо, який ти в таблиці. Була дуже неприємна серія, з чим пов'язана, не знаю. Я дуже багато думав над цим, і ми аналізували кожну гру по окремості. Ну, ми правді, ми непогано грали. Я не можу пригадати матч, щоб хтось домінував, прям не беручи Шахтар, що ми там не мали шансів. Так, Оболонь, можливо, в Києві та Зоря. Ось, всі інші, там, Кривбас, Динамо, Рух. Ну, я не скажу, що ми програли по грі. Ми програли по результату, так, але по грі. З чим зв'язано, не знаю. Можливо. Нам не вистачило якогось командного духу, якогось командного характеру. Не знаю, там, ми дуже часто там вели в рахунках, програвали. Якщо там програвали по ходу матча, ми не змогли додати, щоб там зрівняти рахунок, виграти цей матч. Вот. Здається, в чому причина, але так не можу відповісти. Ми дуже всі переживали насчет цього, тому що коли ти програєш матч за матчем, це дуже впливає психологічно і на наступний матч виходити чуть важче, ніж обично. Тому не знаю, з чим пов'язано, але думаю, що з якимсь загальним характером команди. Думаю, так.
Продовжуємо. Це по мігу тривога. Можемо поки. Говорячи про друге коло, не можу не спитати, можливо, якось на команду вплинув той факт, що було підсилення, невеличке, але було. І один з гравців, який був викликаний, який був придбаний Чорноморцем, та щоб підсилити середню лінію, ну, залишив команду, відігравши там 15 хвилин. Обговорювали цей жест африканського екс-гравця Чорноморця? Чи ну був та й був, поїхав та й поїхав, але все ж таки, коли ми сподіваємося, що він, можливо, когось розвантажить, можливо, Йона, можливо, Олександра Васильєва, все ж таки кваліфікований центральний півзахисник, а тут, опа, його вже немає, він десь в потязі. Ну, некрасиво, як мінімум.
Обговорював, звісно. Не думаю, що це якось вплинуло там на наш поточний результат, але ситуація дійсно неприємна, тому що він класний хлопець був, класний був гравець, те, що я бачив по тренуванням, він би нас підсилив 100%, але ми розуміємо, що в нашій країні війна і нам чуть легше психологічно, чим їм. Тому це для нас було несподіванкою. Пам'ятаю, я приїхав додому, мені ввечері дзвонить товариш, говорить, <laughs> Джек уїхав. Я говорю, як уїхав? Він говорить, ну, в потязі вже во Львов їде. Ну і все, якби він уїхав, і що нам про нього вже думати? Уїхав чоловік, я його десь розумію, десь ні, але це його вибір, це його життя, тому так трапилось.
Ілля, можемо говорити про твоє майбутнє цього літа. Що ти можеш сказати нам, що ти можеш сказати вболівальникам? Яка твоя доля з червня, з липня, взагалі цього літа?
Можу сказати, що я не залишаюсь в Чорноморці. Дякую клубу, мені був запропонований контракт, але я, посоветувавшись з сім'єю, і внутрішньо так відчуваю, що мені треба щось міняти, щось змінювати, тому з липня я буду в новій команді. Хочу сказати дуже дякую вболівальникам за ці 4 роки, за цю підтримку, яку я відчував. Не зря говорять, що я в цьому Убедився, да, що в Одесі найкращі вболівальники, найкраща підтримка, навіть коли <laughs> хейтять, ти відчуваєш, що люди це роблять, тому що вони дуже вболівають. Та да, їм не все одно, вони
Їм не все одно, давай так, їм не все одно. Так би прийшли десь, на що, махнули рукою, все, ну так, а так.
100%. Вони хейтять, ти розумієш, що для них цей клуб — це, як говорять, більше, ніж життя. Тому величезне дякую. І та, як говорить мій друг Сережа Статіс, да, наш ультрас, і я з ним згоден. Чорноморець один раз, Чорноморець навсегда. Тому всім дякую, я всіх дуже люблю, ціную. Дякую за підтримку. Ви найкращі.
Це емоційна промова. Я теж дякую за відношення до гри, тому що ми знаємо, як в деяких командах, навіть в українських, відбувалося, що гравці, які вже мають там домовленості ті чи інші там з іншими командами, вони мають там непорозуміння з керівництвом, з тренерським штабом, і їх відправляють там в дубль. Ну, знаєш, як то буває. І мені все ж таки приємно, що в Чорноморці все ж таки вийшло не так. І ти, і Макс Брагару, люди виходили і на 110% віддавали себе на полі, ось на цьому полі, на якому з тобою сидимо. І це, приклад для багатьох команд, в тому числі наших. Я не буду ні на кого показувати пальцем. Ми знаємо такі випадки, коли кваліфіковані гравці так щось там не домовились. Буває. Футбол, це і бізнес, я все розумію. Але коли гравцям там не давали грати, щось якісь там ультиматуми, бунти, я і вдячний і тобі, і керівництву, що в Одесі до цього не дійшло. Ми всі показали, як можемо виконувати всі свої обов'язки, не те, що обов'язки, це не зовсім там красиве слово, а перед командою до кінця залишатися чесним. Мені це, відверто кажучи, сподобалось.
100% погоджуюсь. Ще раз кажу, дякую керівництву, дякую тренерському штабу за довіру. І я зі своєї сторони робив все, щоб приносити користь цьому клубу, тому що якщо одесити розрішать, да, як говориться, я вважаю себе вже напіводеситом, тому що після окупації Маріуполя я втратив дім, я втратив там все, і мої батьки живуть здесь, в Одесі. Тому коли я виходив за цей клуб, я завжди віддавався на 120%. Там щось в мене получалось, не получалось, але я віддавав завжди всього себе, тому що по-другому за цей клуб, за свою емблему грати не можна.
94 матчі за Чорноморець, 8 забитих м'ячів, Прем'єр-ліга, Перша ліга, Кубок. Трішечки не дотягнуло до сотні, але я сподіваюся, що колись ми зустрінемося на цьому стадіоні, і футбольна доля нас веде. Ти побачимо знову в чорно-синіх кольорах тебе. Гравець молодий, талановитий, сил тобі удачі футбольної, щоб травми оминали стороною. Ілля Путря, дякую за гру.
Дякую.